Доброго дня, шановна громада. Сьогодні ми зібралися за круглим столом з приводу больного питання, яке назріло у нас в місті. Ми маємо одну велику проблему, яка народила іншу. Почалося все із передачі концесії водоканалу, який за собою потягнув дуже великі наслідки. Окрім підвищення цін, ми нічого на сьогоднішній день не отримали. Враховуючи те, що Білоцерківська громада не отримує також всі надходження, які були попередньо від водоканалу, тому цей круглий стіл призивається для одного – не допустити передачу в концесію тепломережі, яка також за собою потягне тільки підвищення цін, ми нічого не отримаємо іншого. Також ми будемо пропонувати повернення в комунальну власність нашого Білоцерківського водоканалу. Ініціативна група, яка є сьогодні за столом, виступила з пропозицією зібрати підписи від мешканців міста і двадцятого числа, коли буде відбуватися сесія, на десяту годину зібратися біля міської ради, виступити з протестом. Будуть представники від громади присутні в залі, буде вестися відеозапис, і ми будемо бачити всіх, хто має бажання передати в концесію водоканал. Всі ті депутати, які будуть голосувати за передачу, хоча ми знаємо, що ми цього не допустимо. Ми їх висвітлимо, і кожен мешканець міста буде знати своїх героїв, хто давав пропозицію про передачу і хто її підтримує.
Зараз у нас в Україні йде війна. І так співпадає, що разом з війною у нас забирають майно. На жаль, міська рада без погодження з громадою міста передає у власність у приватні руки, тобто в концесію, такий великий стратегічний об'єкт, як тепломережа. Народовольці проти. Чому? Тому що це стратегічний об'єкт. Він монополіст. І ціль концесіонера – це прибуток. Розумієте, якщо ми зараз проявимо слабкість і віддамо концесію це підприємство, у нас залишиться тільки одне – підвищення цін. Цін на оплату за тепло. На мою думку, зараз не час передавати. Не час передавати стратегічні об'єкти. Давайте всією громадою вийдемо і скажемо ні цій концесії. Тому що громада вирішує такі питання.
Враховуючи важливість цього об'єкта для міста, монопольність його, його стратегічність і справа в тому, що заміни йому ніхто не може придумати, її фактично не існує. Ми можемо тільки Передбачати і опасатися того, що може бути надалі. Ми не бачили документів, громаду ніхто не знайомить з прозорістю цього, цієї передачі. Враховуючи те, що об'єкт передається в руки людини, яка раніше була в партії регіонів, а це злочинна партія, і можна тільки передбачати те, що людина буде працювати на свої здобутки, громад... інтереси громади будуть забуті. Ми проти такої передачі. Ми намагаємося згуртувати біля себе суспільство, всіх громадян міста і не тільки всіх, хто має здоровий глузд, бажання жити в добрі, в мирі, будувати своє здорове суспільство. Ми просимо і закликаємо прийти на мітинг протесту проти передачі тепломережі в концесію.
Шановні телеглядачі, ми побачили, що після того, коли було прийнято рішення про передачу в концесію водоканалу, ми побачили, що ціна практично виросла, виросла на сто відсотків. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день такий же самий результат нам предлагають із тепломережею. Ми підтримуємо абсолютно всі організації, які прийшли і закликають до того, щоб не допустити такої передачі. І надалі, надалі, звертаючись до е, телеглядачів і жителів міста Білої Церкви, е, я б хотів сказати, як керівник громадського формування «Щит», слідуюче. В час, коли проходить війна і народ позбавлений на вплив рішень, що стосуються його життя, ми повинні зробити заклик для об'єднання наших жителів міста Білої Церкви про те, щоб вони були більш активніші і вони долучилися до прийняття тих рішень, без яких завтра просто неможливо буде жити. На сьогоднішній день проданий водоканал і жителі лишилися поза стороною. Подібні наслідки чекають із тепломережею. Що водоканал, що енергосистеми, що тепломережі – це є стратегічні об'єкти, і вони повинні бути тільки строго у віданні держави. І тому ми просимо жителів міста Білої Церкви не отсиджуватись на задніх, а прийти в час, коли потребується прийняття рішення для кожної сім'ї. Ми закликаємо всіх жителів міста Білої Церкви прийти і підтримати нас на сесії міської ради. двадцятого числа на дев'ять тридцять просимо жителів міста Білої Церкви прийти до міськвиконкому і підтримати громаду міста у протидії прийняття цього злочинного рішення.
Доброго дня, шановна громада. Е, Я хочу висказати свою точку зору, чому я проти концесії, е, передачі в концесію е, комунального підприємства «Білоцерків тепломережа».
Проблема номер один. Однозначно зростуть тарифи. Мені могли б закинути і сказати, що тарифи зростуть в зв'язку з курсом росту курсу долара і так далі. Але окрім цього, тарифи зростуть тільки задля того, щоб концесіонер отримував прибутки. Е, проблема, яку я бачу, наступна. Е, як тільки це підприємство буде передано в концесію, е, значна частина робітників цього підприємства опиниться на біржі праці і будуть шукати роботу, і ми із міського, і з державного бюджету будемо цим людям виплачувати компенсації за те, що вони роботу втратили. Е, Питання третє. Е, Міська влада каже, що найбільш ефективним управлінцем е, комунального і будь-якого майна може, можуть бути тільки приватні структури. Але в мене тоді виникає питання до цієї влади. Навіщо ми її обрали і чому вона досі працює? Якщо керівник підприємства комунального не може зробити так, щоб це підприємство було прибутковим, а не збитковим, то треба цю людину звільняти або ще й навіть і притягувати до серйозної відповідальності. Питання номер чотири. Чому не можна передавати це підприємство у концесію? Тому що це природна монополія. Природна монополія, в принципі, не може бути збитковою. Якщо вона збиткова, значить хтось там краде гроші. І треба просто таких людей е, нещадно наказувати. Е, і проблема номер п'ять, яку я бачу. Е, зараз передавати це підприємство в концесію, е, не бачачи того, ну, тієї угоди, яка буде підписана з концесіонером, це просто е, дуже-дуже велика проблема. Тому що цю угоду буде підписувати мер міста від нашого з вами, ну, від нас з вами. Але що туди включать юристи, який буде текст цієї угоди, це просто дуже-дуже велика проблема. І е, останнє, що хотів би сказати. В мене є дуже великі сумніви, що даний інвестор зможе виконати всі свої інвестиційні зобов'язання.
Добрий день, шановна громада. Громадське об'єднання «Самопоміч», також, як і більшість громадських об'єднань, громадських організацій міста, вважає, що зараз не той час для прийняття таких доленосних рішень для міста щодо передачі в концесію тепломережі. Ми всі знаємо стан нашого житлово-комунального господарства. Ми всі знаємо, які є проблеми. Ми всі знаємо, що це стосується кожного з нас, кожної, нашої кожної сім'ї, її безпеки. Чи буде в наших оселях тепло, чи буде в наших оселях тепла вода.
Які тарифи будуть на ці послуги і яка якість буде цих послуг? Ми вважаємо, що рішення з приводу передачі в концесію тепломережі повинно обов'язково пройти, обов'язково пройти процедуру громадських слухань. Та громада міста сама повинна вирішити, чи можливо передавати в концесію приватним структурам такі об'єкти, чи можливо перед... управляти їми, чи можливо контролювати рівень тариф, тарифів, рівень цін і якість цих послуг. Тому е, ми закликаємо всіх прийти двадцятого листопада до міської ради та висловити думку громади, щоб наші депутати і міська влада почула, що громада сильна, громада об'єдналась, і такі важливі рішення на даний момент без участі громади приймати не можна.
На мою думку, треба людям роз'яснити ситуацію, і це треба зробити е, скорішим образом, так, щоб люди дійсно розуміли, в чому суть проблеми. І таким чином, е, на моє глибоке переконання, всі е, поймуть, за що ми будемо відстоювати. Тому що дійсно водоканал – це стратегічний об'єкт, і всі прекрасно розуміють, що наша е, з вами е, і екологія, і стан здоров'я нас, наших дітей залежить чисто від тих от вещей, і які ми потребляємо, які нам дають воду, тепло. І е, тому е, я особисто запрошую прийти е, двадцятого числа е, о дев'ятій тридцять на центр міста і висловити свою думку щодо е, тих питань, які ми зараз порушуємо і ставимо.
Уважаемые жители Белой Церкви, очень прошу вас прийти двадцатого числа и высказать свою позицию по поводу э, передачи в концессию тепломережи. Тепломережа – это ваша собственность. От того, как вы проявите гражданскую позицию, зависит от будущее ваших детей, э, будущее вас самих. Сможете ли вы оплачивать коммунальные платежи после того, как частник э, заберет в частные руки и будет выставлять такие тарифы, какие будет ему удобно, а не так, а не те тарифы, которые вы сможете оплатить по своим заработной плате, по своим пенсиям. Очень вас прошу, придите двадцатого числа на митинг, который состоится в десять часов возле Міської Ради.